Колеги, вітаю вас! Ви на YouTube каналі Матковивідна пасіка АМГ. Розмова піде про виготовлення вощини вдома. Зробив собі отаку от силіконову матрицю. З цієї сторони армував трішки, а тут силікончик. І от розплавив віск, такий каточок. Пробую робити вощинку накатану. Подивимось з вами, як це все буде виходити. Так, ну, обичним валіком. Ага, багато воску на валіки. Надо дуже акуратненько, не спіша так. Раз. Да, і він стікає лишнім. Треба на якійсь поверхні такій, щоб залишки воску там залишалися, як то кажуть. Бачите, трошки витікає. Так, ну, поки наче получается все хорошо. Хочу тоненько сделать, щоб тоненький був. Ага, тут уже застиває, получается. Так, звичайно, я знімаю, одною рукою тримаю камеру, одною валік, ну, вже як виходить. Зато цікаві експерименти і відео, подивимося, як вийде. Якщо вийде гарна вощина, то в принципі це вирішення багатьох питань. Віск наш власний, ми знаємо, що за віск. Виробництво наше. Ми можемо кожен собі сам наробити хорошої вощини, якісної, справжнього воску. Не треба там купити 100 кг, щоб кудись відвезти і зробити вощину. Можна самому вдома накатати собі якісну вощинку. Так, ну наче вийшло. От, не дуже товсто. Тепер треба чекати, щоб застило. Да, по центру, бачите, вже толсто вийшло. Може, прийдеться переробляти її, звичайно. Ну, перший раз. А тут вроді ідеально вийшло, а тут толстенько. То есть, попробую сейчас я быстро відзняти і вам показати двома руками. Так, ну, ось я швиденько зараз пройшовся сам, без камери. Отлично вийшло. Якщо гарно валіком розкачувати, швиденько, старатися дивитися, щоб не було таких утовщень сильних. Ну, оці ще не критичні, тут видно ячейки ще випуклості. Тобто швиденько валіком приловчитися, тоді виходить хорошо. Тепер же цей силикончик з вощинкою можна опустити у воду, але він лопається. Тобто, поки він гарячий, починає застивати, якщо його трогати, він починає лопатися. Тобто, треба його так оставити 5 хвилин, ну, чи скільки, щоб вона повністю остила, щоб був листочок вощинки. Поки що тепла, гаряча. Ну що ж, пройшло 5 хвилинок. Будемо пробувати акуратно зараз її зняти з силикона.
Саме головне пройти оці края, бо вона цепляється десь за край може. А далі вона, бачите, нормально відстає від силікона. Ось таким чином відходить. Зняли вощинку. З цієї сторони ячейка от така от. А з іншої така, як куплений. Ну, це справжній віск, а ось вощинка. Малюнок один в один виходить. Зараз я спробую зважити. Так, ну зробив таку конструкцію на вагах. Отак рамочку причепив, щоб можна було положити вощинку. Це у нас покупна вощина. Да, це все було на нулі, звичайно. Покупна вощина. 90 грам. 88, так? А це наша накатана вощина. 68. Тобто можна було ще більше трошки дати. Навіть більше було. 70. Ні, 68. Ми цю вощинку прикріпимо на рамочку і поставимо вулик, подивитися, як вони відбудують. Тобто, ну тут я переживав іменно з цієї сторони, але тут я дивлюсь, теж нормальна ячейка. Вощинка тоншенька, ну будемо дивитися, як будуть будувати. І ще попробуємо далі. Далі, значить, у пасічників була давнішня мрія зразу накатувати вощину на рамку з проволокою. Я дивився вже, дехто таке робить, і вирішив також спробувати. Зараз ми і попробуємо. Ну, не знаю, чи повний цикл вийде на відео зняти, але я почну і далі вам покажу тоді. Так, валік макаємо в віск. Віск бажано, звичайно, підігрівати постійно, тобто поставити на електропліточку і включити на одиничку, наприклад. Або на якийсь нагрівательний елемент, щоб він підігрівався. Тут також дуже потрібно акуратно спочатку, бо віск починає трохи текти плавно. Ми проходимось. Да, і проволока, бачите, не прижимається. Тобто тут треба подогнати, виходить, лекало, щоб воно приставало до матриці. Так, ну, в общем, я так пройшовся, це мій перший раз був.
Спробував прикріпити до верху, до проволок. Чекаю, поки застине тепер. І спробую відділити, щоб він залишився на рамці. Ну, звичайно, треба його вдосконалювати, цей процес, але саме головне підібрати лікало разом з матрицею, щоб лягала проволока рівно і держалась ровно по... Побачите, в мене тут чуть-чуть вона десь трошки виступає. Бачите? А тут наче й приліпилось. Ну, в общем, треба підібрати гарне лікало зробити. Іменно під цю, щоб цей листочок підлазив і щоб проволочка рівно лежала, приклеювалась до вощинки. Таким чином, можливо, буде краще виходити. Ну, також, я сподіваюся, що якщо відділиться, поставимо вулик. Чекаємо хвилин 5-10, поки остине. Бджілки чують віск. Так, ну що, трошки охолола наша рамочка. Ми її підняли. Недоліки, бачите, що протікає, приклеюється до лікала. Тобто треба герметичне якесь лікало робити, щоб не протікало, бо рамка іменно брусок верхній виходить. Бачите? Ось тут пішли потьоки, приклеїлись, трошки треба було стамескою отривати його. Ну і зараз спробуємо зняти матрицю і оставити вощину. Так, ну що, стамесочкою знизу подковернув. Пройшовся стамесочкою. Надо снимать, трошки неудобно. І матриця, в принципі, хорошо сходить, як ви бачите. Отделяється. Отделяється. Ну і зверху. Опа! Отделилась так. Це ниточка. Так. Ну, поки оставимо. Що у нас вийшло? У нас вийшла вощинка на рамці Дадан, приклеєна до верхнього брусочка, до проволоки приклеєна. З цієї сторони взагалі ідеально. Бачите? Приклеєна, висить на проволочках, впаяна. З цієї сторони ячейка трошки треба наловчитися накатувати. Бачите, тут хорошо. Так, ну і оцю рамочку, яка ми накатали її прямо сразу на рамку. І оцю вощинку, яка накатана була по цьому шаблончику, поставимо на відбудову, і магазинну. Поставимо три сімейки на відбудову, подивимось. Найбільше нас цікавить питання, значить, в цій накатаній вощині з однієї сторони просто ідеальна ячейка, так? Ну, така сама, як на вощині. А з іншої от така от. Ну, випуклості тут, ну, якби грані комірки чувствуються. Тут ми подивимося, як бджоли будуть її відбудовувати. Тут і тут, виходить, так само тут. З одної сторони так, з іншої класно. Глянемо. Я думаю, що бджоли повинні будувати нормально. Ну, ось ми переглянемо через декілька днів.
А поки що цю навощую, цю навощую, ця вже приклеєна. І на відбудову в такі більш-менш нормальні сім'ї поставлю. Так, ну от підписав номер 1, це та, що наплавлена вощинка. Номер 3 це вощинка заводська. Номер 2 це та, що накатана і наклеєна. А це виплавлена. Ставимо їх у вулики.
Так, переглянемо тепер рамочку 2 сюди поставив. Гарно строїли. Пару днів подивимося, що вони відбудували. Це вощинка номер 2. Я накатував її, по-моєму, валіком. Красота. А так відбудували. Матка ще й засіяла, заскочила. Причому з двох сторон, ага. Тут ви бачите з тої сторони. Де я нажму на паузу секундочку. Так, колеги, оце ця рамочка номер 2. По відео можна відслідкувати. І бачите, з цієї сторони, де були не такі оттиски, ну, тобто не там, де чіткий негатив, чи чіткий відбиток, а з негатива з другої сторони. Ви бачите, теж бджолина вся ячейка відбудована і деякі перехідні комірки є. Тобто приблизно так. Чітко все теж відбудовано. Одна сторона, а друга взагалі ідеальна. Рамочка номер 2. Ну і сьогодні ставимо сюди ж цю сімейку номер 3 чи номер 1, якої ще не було. Також подивимося.
Так, ну і третю рамочку. Ця сама сімейка нам відбудувала. Зараз поглянемо як. Це рамочка номер 1 вощинка. Це тут, мабуть, вилита і прикатана прямо ціла, по-моєму, якщо я правильно пам'ятаю, на рамку. Так, дивимося. А так от. Прекрасно все відбудували. Вже залили медом. Крайня рамка. Ну, а тут та дня 3 стоїть или 4, а тут ще ні, тут бачите. Тут отак от. З цієї сторони також трішки є перехідних комірок. Но в основному все нормально відбудовано бджолиною ячейкою. Все бджоли хорошо сделали. Отлично. Прекрасно все відбудували.
З двох сторон. Ну, для цього, щоб були рівніші ячейки, треба з іншої сторони не так толсто воску наносить валиком. То есть взять маленький валик, наверное, аккуратненько наносить шари воску. Ну що ж, хочу вам сказати, що працює. Ця матриця прекрасно себе показала. Бджоли будують прекрасні стільники. Можна, якщо у вас небагато вуликів, наприклад, якщо у мене 200 сімей, мені, ну, неудобно буде матриця. Хоча, якщо буде вільний час зимою, то можна робити і таке. А як в кого 10-20 сімей, можна прекрасно вдома самому накатувати вощину прямо на рамки, таким валіком з допомогою такої матриці. Буде вільний час, можу пару штук таких матриць зробити. Телефонуйте. Дякую вам за увагу. Прекрасна матриця. Мені найбільше це сподобалось, що от валіком нанесли, клац з одної сторони на матрицю, і воно з силікона дуже швидко відстає. Можна на рамку прикатати чи припаяти обичним електронавощувачем. І все прекрасно. Бджоли будують, хороша вощина. З власного воску не потрібно з 200 кг, 150 там кудись вести міняти. Ви взяли свій віск, самі собі накатали на такій матриці листів, там зимою, скільки вам треба, пачку 2, 3, 4. І все, і потім собі власний віск. Не треба навіть забрусний, просто обичний віск, та й буде прекрасно все получатися. Бджолки будують, ці ребятки нам побудували, все показали, нема ніякої різниці. А та, що накатана на проволоку, навіть і удобніше. Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть ваші коментарі. Кому потрібна така матриця, телефонуйте. А я буду далі працювати на пасіці. Да, плідні, неплідні бджоломаточки. Плідні записуємо на літо, неплодки вже почалися, прозванням відправляємо. Якщо вам треба неплідні матки, телефонуйте. Бджолопакети, бджолосім'ї, карніка, телефонуйте. Дякую за увагу. Матковивідна пасіка АМГ. Наш можна погуглити в інтернеті матковод АМГ або матковивідна пасіка АМГ. Сайт pasieka.in.ua. Плідні, неплідні бджоломаточки, бджолопакети, бджолосім'ї, телефонуйте. Дякую.
Колеги, ось одна з рамочок, яка була зроблена на цій простенькій матриці, що накатувалась валіком. Дивіться, який розплодик получився. Одна сторона і другу покажемо. О. Отакий от вийшов розплодик з одної сторони. Ось перехідні ячеєчки, пару штук. Трошки трутня, пару штук буквально. І ось з другої сторони.
Дивіться, кстати, які класні спокійні бджолки. Бакфаст. Отакі бджоли, бджоломатки можна у нас замовити. Плідні, неплідні бджоломатки вже розсилаємо по срочним заказам, по записі постепенно розсилаємо. Телефонуйте. Телефон 067 88 322 30. Сайт paseka.in.ua. З цієї сторони взагалі ровненький класний розплод получився, так? Це у нас рамочка. Попереднє відео, де я накатував цю вощину. Обичний валік і матриця моя самодільна. Накатав зверху на матрицю воску розтоплену. Зняв її, з силікона дуже класно знімається, і причепив сюди. Так, це у нас рамочка номер 2. Можна переглянути попереднє відео, буде тут в кінці відео, буде тут в верхньому куту, ну, підказка таке, значок відео буде. Перегляньте. Сама проста вощина, яку я зміг сам зробити. І її реально можна накатати, взяти обичний валік, так, накатати собі там 100-200 листків, скільки треба, дуже швидко. Ось така от одна з рамочок. Ще зніму, може, якщо попадуться рамочки. Там друга, перша і ще третя. Так, ось ця рамочка номер 3. Подивимося, як її відбудували. Як її розплодик, ви питали всі, як розплодик буде. Це самодільна вощинка на моїй матриці. Значить, ми накатали валіком на матрицю, на силіконову матрицю воск обичний, повісили, вони відбудували. В попередньому відео можна подивитися, там 1, 2, 3, яка з них яка. Ось такий от розплодик. Так. І внизу, бачите, вони чуть-чуть додали трутньовий, виходить. От так от. Так, і що з цієї сторони? Ага. А з цієї сторони матка сійнула тільки понизу, а там щось не сіяло. Ну, поки що так. Так, це номер 3. І ще глянемо номер 1, знайдемо, знімемо.
Дякуємо за перегляд, колеги. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, його на паузу та запишіть наші контактні дані. Можливо, вам знадобиться номер, якщо вам потрібно плідні чи неплідні бджоломатки. Також під цим відео можна написати ваш коментар, чи запитання, чи репліку. Нас можна також пошукати в інтернеті. В пошук напишіть «Матковивідна пасіка АМГ».